Завершуємо робочий тиждень з експрес-новинами на телеканалі С Т Н. Наша команда розкаже вам про головні події України, Волині та Нововолинська. Наталія Матвійчук у студії. Вітаю вас! І далі говоритимемо про таке. До Дня міста у Нововолинську відремонтують стадіон. Державні реєстратори відділу Центру надання адміністративних послуг взяли участь у кущовому семінарі. Благодійника з Канади вразив стан Луцького військового госпіталю. За кошти мецената там зробили частково ремонт. Міністр внутрішніх справ детально пояснив принципові новації закону про ай ді-паспорти. Про ці та інші новини дивіться у випуску більш докладно. До Дня міста у Нововолинську відремонтують стадіон. Нині ж кипить робота на двох секторах глядацьких трибун. Ремонтують і саме приміщення будинку спорту. Який об'єм робіт запланували виконати до кінця літа та оскільки вони обійдуться, знають наші журналісти.
п'ятсот тисяч гривень – саме таку суму виділили міські обранці при плануванні кошторису цього року, аби підрихтувати обличчя місцевої спортивної інфраструктури. Коли ж взялися до роботи, грошей забракло, тож на останній сесії додали ще п'ятдесят.
При формуванні кошторису на дві тисячі шістнадцятий рік було виділено триста сімдесят п'ять тисяч саме на стадіон і сто двадцять п'ять тисяч на ремонт, е, туалетів в самому будинку спорту. Е, зараз ми додатково, е, просили депутатів, депутати підтримали, ми додатково ще довиділили п'ятдесят тисяч на, е, саме приміщення, е, будівлі, е, спорту. Там вже завершений ремонт в туалетах і вдалося зробити, е, ще ремонт в коридорі і доробити, е, змінити освітлення, тому що там освітлення включалося одним включателем, і коли займалося, наприклад, на одному тенісному столі, е, світло горіло над усіма, е, столами, що, звичайно, є неефективним використанням. Зараз це все змінено і буде замінено на, е, енергоощадні лампи. Е, на стадіоні, е, також, е, роботи зараз ідуть, е, і мають бути завершені, ми так плануємо, до Дня міста.
Ідемо на міський стадіон. Заступник директора спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» Валентин Бортнічук розповідає, робітники роблять капітальний ремонт двох центральних секторів глядацьких трибун, відновлюють східці, заливають бетонну основу і замінюють опори для сидінь.
На стадіоні «Соку Шахтар» проводяться ремонтні роботи, це проводиться капітальний ремонт наших якби, трибун. Вони були в дуже жахливому стані, тому що коли попробували змінювати, трошки укріпляти сидіння, значить, все було гниле, все розвалювалось. І таким чином вирішили зробити капітальний ремонт.
Е, Ну, щоб було людям якби нормально приходити і комфортно себе відчувати в нашому стадіоні.
Вже раніше на стадіоні замінили усі ворота, а також поступово ремонтують бетонну огорожу, вирівнюючи або ж замінюючи секції. Нещодавно завершили ремонт арки під таблом. У будинку спорту найбільший обсяг роботи зробили у вбиральнях.
Е, В туалетах е, поновлена нова плитка покладена, будуть е, нові, значить, нова сантехніка встановлена, ну, щоб людям, людям було комфортно, люди до нас приходять займатися, я думаю, що тут буде так само все комфортно для них.
У приміщенні спорткомплексу ремонтують також і зал на першому поверсі. Валентин Бортнічук розповідає, мінятимуть і освітлення. Раніше воно було недостатнім. Тепер кожен тенісний стіл освітлюватимуть належно. Лампи замінять на енергоощадні.
Також в будинку спорту «Соку Шахтар» проводиться ремонт холу, капітальний ремонт. От е, на даний момент вже майже зроблені туалети, е, робиться е, стеля і буде встановлено автономне е, освітлення, щоб нам трошки економити. Е, Зроблені, я казав, вже туалети, будуть вставлені двері в кабінетах.
Окрім самого стадіону і будинку спорту, облаштовують і під'їзд до комплексу. Раніше тут після опадів важко було оминути калюжі. Тепер фірма-підрядник отримала завдання вирівняти виїзд від ринку аж до проспекту Дружби, аби вода не затримувалася у дворі. Завершити увесь комплекс робіт планують до Дня міста.
Державні реєстратори відділу Центру надання адміністративних послуг взяли участь у кущовому семінарі, який провели представники територіального управління юстиції Волині. Працівники кажуть, навчання були корисними, адже із розширенням повноважень у них виникає і більше проблемних питань.
Участь у семінарі взяли реєстратори центрів надання адміністративних послуг із Нововолинська, Іванич та Локач. Допомогти розібратися у законодавстві, яким повинні керуватися, а також дати відповіді на питання, які цікавили реєстраторів. Із Луцька приїхали фахівці територіального управління юстиції, котрі саме займаються підвищенням кваліфікації спеціалістів цього напрямку. Тренери кажуть, українська законодавча база надто недосконала, подекуди суперечлива, тому в їхніх слухачів зазвичай багато питань.
Е, Законодавство чітко не трактує, ну, якби закон написаний, е, між порядком і законом є розбіжності. Е, Дуже багато нормативно-правових актів повтрачали свою чинність, а нові ще не набрали, ну, не, не прийняті. Е, Тобто розбіжності є в законі, але м, хочу сказати, що е, ми до прийняття закону цього працювали так само е, по державній реєстрації речових прав на нерухоме майно і, ну, можливо, своєї практики їм трішки розказали, вони нам своєї, які в них є проблеми. Ну, можна сказати, помінялись досвідом. Чим можемо, тим будемо їм допомагати.
Державні реєстратори Нововолинського ЦНАПу кажуть, із розширенням повноважень стикнулися із безліччю проблемних питань. Тому свою кваліфікацію підвищують, як тільки-но випадає така можливість, а тим паче, коли навчання проводять у нашому місті.
При прийомі громадян досить часто виникають такі спірні питання, проблематичні питання, і Те, що, можна сказати, законодавство в нас неоднозначно тлумачить ту чи іншу проблему. Часто буває таке, що одна стаття одного закону перечить статті чи порядку іншому, іншого закону. І дуже, дуже добре, що насправді проводять такі семінари, такі зустрічі, провели знайомства з державними реєстраторами. Насправді такі семінари потрібно більш частіше проводити, вони є досить інформативні та вирішують справді саме в такому режимі тої конференції, обговорення спірних питань, такі е, питання практичні, скажімо так.
Начальник Нововолинського центру надання адмінпослуг Алла Ковальчук каже, меж досконалості немає. Попри те, що за кілька місяців реєстратори опанували масу законодавчих актів і пройшли спеціальну підготовку в області, новому вчаться постійно.
Хочу відмітити, що такі навчання потрібні, оскільки зовсім недавно перейняли, місцева влада перейняла повноваження щодо реєстрації фізичних, юридичних та майна, реєстрації бізнесу, і з першого травня тільки, тому те, що ми переймаємо досвід і нас навчають, це я вважаю, що потрібно для роботи, тому що робота потребує того, щоб її вдосконалювати, робота потребує питань, які ми шукаємо відповіді.
Послуги із реєстрації майна та бізнесу Нововолинський ЦНАП здійснює буквально кілька місяців. Тобто не лише приймає заяви від мешканців, а й опрацьовує їх. Упродовж минулого року кількість звернень за послугами реєстрації склала левову частку від усіх заяв нововолинців.
Під час проведення санкціонованого обшуку у помешканні тридцятитрьохрічного жителя селища Благодатне поліцейські виявили та вилучили арсенал боєприпасів, шахтні детонатори та патрони різних калібрів. За фактом незаконного зберігання зброї відкрито кримінальне провадження. У жителя селища Благодатне поліцейські виявили та вилучили сім шахтних детонаторів, тридцять три патрони калібру п'ять і шість міліметрів та дванадцять патронів калібру п'ять сорок п'ять міліметрів. На місце події оперативно прибули співробітники вибухотехнічного відділу Головного управління Національної поліції у Волинській області. Вибухотехніки належним чином вилучили боєприпаси та направили до Волинського експертно-криміналістичного центру для проведення відповідних експертиз. Йдеться на сайті Волинської поліції. Слідчі Нововолинського відділу поліції кваліфікували подію за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від трьох до семи років. У Нововолинському міському центрі зайнятості відбувся семінар для людей з обмеженими фізичними можливостями, участь у якому взяли сім безробітних. Головна мета такого заходу – допомогти реалізуватися у сфері пошуку роботи особам з особливими фізичними потребами. Присутніх ознайомили з гарантіями працевлаштування та соціальними послугами, які надає Центр зайнятості.
Пошукачі роботи дізналися про стан ринку праці міста та можливості професійного навчання для подальшої зайнятості. Зокрема, присутнім розповіли про Всеукраїнський центр професійної реабілітації інвалідів, який знаходиться у селі Лютіж, та міжрегіональний центр соціально-трудової, професійної та медичної реабілітації інвалідів у місті Львові. Вправа «Моя ціль та як її досягти» сприяла формуванню навичок, постановки цілей та баченню реальних шляхів її реалізації і, відповідно, можливостей самореалізації у професійній сфері. Учасники заходу дізналися про послуги служби зайнятості, отримали матеріали та інформаційні буклети. На базі Волинської обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки пройшли заняття другої школи молодого бібліотекаря під назвою «Професіоналізм плюс креативність дорівнює сучасний бібліотекар». Серед учнів була і представник Нововолинської центральної міської бібліотеки Ірина Губирук. Бібліотекарі з усієї області мали можливість поспілкуватися на професійні теми, обмінятися досвідом та набути нові знання. Програма школи була дуже насиченою та різноманітною. Проведення такого цікавого заходу відбулося завдяки фінансовій підтримці Волинського обласного відділення Української бібліотечної асоціації. Благодійника з Канади вразив стан Луцького військового гарнізонного госпіталю. За його кошти, а це майже сто п'ятдесят тисяч гривень, зробили ремонт у перев'язочних, операційних та санвузлах. Напередодні журналістам показали оновлений шпиталь. Волонтер благодійного фонду «Шпиталь Майдану» Тетяна Ричко розповіла, що співпрацює із канадською діаспорою в проектах, пов'язаних із волонтерством, медичним підрозділом та допомогою шпиталям. І рік тому у них виникла ідея зробити ремонт у санітарних приміщеннях, вибравши заклад, у якому найгірший стан в Україні. Ми провели з волонтерами такий собі тендер. У Луцькому госпіталі стан був просто жахливий. Знайшовся пан, якого звати Микола Волер, і він дав свої гроші, десь приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. За ці гроші у госпіталі зробили ремонт як змогли, каже волонтер Тетяна Ричко. Інформує громадське Волинь. Це ремонт в туалетах, операційних, перев'язочних, душових та ваннах. Я взагалі не розумію, як тут хлопці раніше знаходились. Сьогодні ж тут хороші умови для перебування людей, додала волонтер. На Волині підприємець варитиме пиво на сонячній енергії. Новатор виграв грант від Організації Об'єднаних Націй на купівлю сонячних колекторів. Завдяки цій інвестиції чоловік планує зменшити використання блакитного палива вдвічі, а це, в свою чергу, дасть змогу знизити вартість продукції. Щомісяця маленька пивоварня на Волині споживає щонайменше двадцять п'ять тисяч кубів газу.
Це її власникові обходиться у сто тридцять — сто п'ятдесят тисяч гривень. До того ж, дорогі енергоносії своєю чергою роблять дорожчою продукцію. Через це підприємець подав свій проект на конкурс Агентства Організації Об'єднаних Націй із промислового розвитку ЮНІДО і здобув перемогу. Тепер за кошти цієї організації йому встановлять сонячні колектори, які підігріватимуть воду для пивоваріння. Про це інформує видання ЗІК. Економити енергоносії підприємець почав ще задовго до того, як отримав допомогу від міжнародних організацій. Зокрема, встановив два електричні котли, завдяки яким зменшив споживання газу на тридцять відсотків. Проте цілком відмовитися від дорогого блакитного палива неможливо. Специфіка пивоваріння вимагає, щоб рідини швидко закипали, а без газу це майже неможливо. Приблизна сума інвестицій у цю котельню – близько ста тисяч євро грантових коштів. Решту в модернізацію виробництва має вкладати уже саме підприємство. Мені відомо, що дуже рідко у промисловому виробництві в Україні використовують технологію підігріву води від енергії сонця, принаймні на таких типах виробництва. Ми хочемо показати, що такі технології існують та працюють у Європі, а їх так само успішно можна використовувати на підприємствах і в Україні, прокоментував спеціаліст із промислового розвитку ЮНІДО Марк Дрейк. Окрім фінансової підтримки, фахівці допомагають із встановленням обладнання. Тепер визначають місце, де краще розмістити сонячні колектори. Кабінет міністрів удосконалив документальне оформлення продажу транспортних засобів через суб'єктів, які здійснюють комісійну торгівлю ними. Зокрема, автосалони і комісійні майданчики отримали можливість виписувати договори комісії та купівлі-продажу на старі автомобілі. Згідно постанови, список документів, які є підставою для реєстрації автомобіля у сервісних центрах ем ве ес, доповнений договором комісії між власником автомобіля і комісіонером і договором купівлі-продажу авто, за яким продавцем є комісіонер, повідомляє Інтерфакс Україна. Договір комісії між власником авто і автосалоном, комісійним майданчиком доведе добровільне бажання власника авто його продати, а договір купівлі-продажу між автосалоном чи майданчиком і новим власником-покупцем дасть можливість йому зареєструвати авто у сервісному центрі ем ве ес без попереднього власника, пояснює суть зміни генеральний директор Всеукраїнської асоціації автоімпортерів і дилерів Олег Назаренко на своїй сторінці у соцмережі Facebook. При цьому автосалони та інші майданчики під час продажу автомобіля видаватимуть акт його огляду з усією необхідною для реєстрації інформацією. Вони передаватимуть цей акт по електронному зв'язку в уповноважений орган ем ве ес, що автоматично інтегруватиме інформацію до відповідного електронного реєстру. Як зазначає Олег Назаренко, це нововведення нікого не утискає і не зобов'язує, оскільки за бажанням можна, як і раніше, оформити такий договір у сервісному центрі ем ве ес, але для когось зручніше це зробити безпосередньо в автосалоні. Це особливо зручно, коли покупець і продавець у різних регіонах. Тепер їм немає необхідності разом їхати до сервісного центру, зазначає Назаренко.
Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков детально пояснив принципові новації закону про ай ді-паспорти. Він заявляє, що закон про обов'язкове отримання біометричних паспортів із чотирнадцяти років на крок наблизив Україну до безвізового режиму із Європейським Союзом. Аваков розповів, що ця система дозволить належним чином формувати єдиний державний демографічний реєстр, у якому вся інформація про видані громадянину документи буде зведена в загальну базу даних для повної ідентифікації особи, оформлення, видачі, обміну, визнання недійсним та знищення документа, що посвідчує особу, реєстрації місця проживання чи місця перебування. Про це глава ем ве ес написав у Фейсбук, йдеться на Те Ес Ен. Крім того, він підкреслив, що до сьогоднішнього дня можна було використовувати неузгодженість баз даних з внутрішніми і закордонними паспортами кримінальним чином. Наприклад, оформлювати закордонний паспорт по вкраденому внутрішньому. Аваков пояснив, що закон відкриває можливість для усіх громадян України отримувати замість внутрішнього громадянського паспорту старого зразка книжечки ай ді-картки, які із січня видавалися тільки шістнадцятирічним українцям. Тепер ай ді-картки, що посвідчують особу, будуть отримувати усі громадяни, починаючи із чотирнадцяти років. З цього ж віку на чіп паспорту будуть записуватися у цифровому вигляді відбитки пальців при отриманні внутрішнього документа за бажанням, при оформленні закордонного паспорта обов'язково. Перша ай ді-картка чотирнадцятирічним буде оформлятися безкоштовно. На чіп документа буде записуватися цифровий підпис громадянина. Аваков уточнив, що надалі чіп можна доповнювати різними сучасними сервісами, можливістю електронного голосування або отримання адмінпослуг у режимі онлайн. Глава ем ве ес також додав, що тепер місцеві влади отримали право самостійно визначати категорії громадян, які звільняються від оплати адмінпослуг за оформленням паспорта. Наприклад, учасники АТО та діти-сироти. Вони ж тепер мають можливість компенсувати цим громадянам вартість виготовлення документа. Нові паспорти набагато краще захищені від підробки та від несанкціонованого використання і за рахунок чіпа, і за рахунок єдиного реєстру. Це, наприклад, може врятувати від кредитів, оформлених за викраденими паспортами. Тепер оформлювати і видавати внутрішньодержавні і закордонні паспорти будуть центри надання адміністративних послуг і відділення міграційної служби, що суттєво розширить охоплення населення, знизить черги і, відповідно, усуне корупційну годівницю, написав Аваков. Міграційна служба в обох випадках стане бек-офісом. За нею залишається віддалене підтвердження інформації у єдиному реєстрі, пояснив міністр. Хочу нагадати, що з вісімнадцятого липня «Експрес-новини» змінюють формат. Ми зустрічатимемось з вами у будні о дев'ятнадцятій годині. На сьогодні ж це всі новини. В студії для вас працювала Наталія Матвійчук. Залишайтеся у компанії з телеканалом Ес Те Ен. Я ж бажаю вам вдалих вихідних, на все добре і до зустрічі!